Всім доброго дня, з вами Власенко Максим Володимирович. Сьогодні 30 квітня 2024 року. І я хочу привітати всіх футболістів нашої землі зі святом футболіста і також свята Вербної неділі. Наша земля дуже сильно весною розквітає, всі дерева, сосни виросли на багато сантиметрів. Ми з вами можемо перевірити на нашій гарній лінзі, яку установила компанія Samsung на свій телефон. Також я хочу привітати моя улюблена команда Іспанія. А в Україні я вболіваю за Динамо Київ, тому що я київлянин. Я вітаю Динамо Київ з їхніми перемогами. Також вітаю команду Іспанії. Я дуже за вас вболіваю. We celebrations to playing in football. Good luck. Stay with Власенко Максим Володимирович.